Слава Україні! Сьогодні у нас 10-та лекція з циклу «Історія для українців». З вами, як завжди, Володимир Митус, український письменник, науковець і дослідник історії. Сьогодні у нас дуже складна тема, яка вимагатиме від мене багато ілюстрацій, а від вас багато терпіння, роздумів і оціночних суджень. Але інакше я не знайшов можливості спростувати одну з найогидніших байок, які придумали про нас історики. Отже, починаємо. Починаємо з пекторалі. Я впевнений, вона вам уже нав'язла в зубах, але я вам її покажу з дещо несподіваного боку. От зверніть увагу, що вона розділена на три пасма. Чому саме три, зараз поясню. Але спочатку розглянемо, що там зображено, що це за фігурки такі. Верхній ряд – це очевидне царство життя. Тут телятка з коровами, лошадка з кобилами, козенятка з козами, ну а вівці чогось з якимись дітьми, які їх доять замість ягнят. Зрозуміло, що це для скотаря <clears throat> повсякденна реальність. Нижній ряд, він виглядає, м'яко кажучи, зовсім інакше. Але спочатку придивимося, що тут посередині у верхньому ряду. Ось зверніть увагу, будь ласка, наблизимо це все. Над цим зображенням досі точаться дискусії. Існує дві думки. Згідно з однієї, оці дві фігури – це люди, які розтягують овечу шкуру, щоб ловити у неї золото. Знаєте, це давнішня технологія, від якої походить казка про золоте руно, що у струмки в горах, там, де вода протікає через золоту жилу, клали отаке от овече руно і потім вибивали чи вибирали з шерсті дрібнесенькі самородки золоті. Ну і друга версія – це те, що двоє царів чи якихось інших володарів укладають якусь угоду.
І для цього розтягли навіщось в руках якийсь панцир. Ну, а я бачу те ж саме, що і ви. Бачу двоє людей, вочевидь, високого поставлення, на що натякають їхні луки в чохлах. Як бачите, їх два, як і людей на зображенні. І оці двоє людей, цілком знову-таки європейської зовнішності, деруть сорочку із овчини хутром назовні. Можливо, це вияв жадібності, може, ще щось хотіли сказати майстри, але точно не ті два варіанти, які вам пропонують. Ну, ви можете зробити свій висновок. Ну, що знаходиться обабіч, я вам уже сказав. Тепер переходимо до нижнього ряду. В центрі нижнього ряду знаходяться три коня, кожного деруть два грифони, а по краям отакі от цікаві зображення, коли леопард і лев разом задирають порося. Що в цьому зображенні вражає, так це реалістичність оцих от фігурок. Ну, з поросям, скажімо, все зрозуміло. А ви не задумувались, а де ці митці бачили лева? Річ у тім, що історики намагаються нас переконати, що ці шедеври не створювали наші предки, що вони куплені, не повірите, у греків, що це греки спеціально для нас, для наших пращурів робили отакі от прикраси чудові. Так от де ті греки бачили лева, ви мені скажіть? Мені одного разу довелось побувати в замку Бечов над Теплою в Чехії. І там на столі стояли дві старовинні срібні скульптури. Носоріг в панцирі на заклепках і жираф з конячою головою. Тому що ювеліра консультував той, хто бачив цих тварюк. Зрозуміло, що фотоапарата тоді не було. Як розповів, так і зробили. Те ж саме і тут. Не сподівайтесь, що це за чиїмось розповідями. Фігурки дуже детальні, дуже чіткі. Або Майстер бачив цих тварин або мав у своєму розпорядженні таке ж якісне їх зображення, зроблене кимось раніше. Я не бачу, де його тогочасні греки могли роздобути. А от, скажімо, саки, якщо згадати, що вони не з Сибіру прийшли, а все-таки з Персії, то там вони мали можливість познайомитися з такою тварюкою. В ті часи цих звірів було, звичайно, більше, ніж зараз. Ну, потім ідуть сцени, де собака жене зайця, а от в самих куточках оцього нижнього шару отакі от начебто дві комашки нещасні. Так от, усе, що я вам щойно перелічив, це ознаки царства смерті. Оці от милі комашки – це сарана, насправді. Це провісник страшної, голодної, повільної смерті, такої, як нам пізніше влаштовували москвини. В ті часи жодного засобу від сарани не знали, вона могла знищити весь врожай. Знову таки, в наших краях сарана трапляється вкрай рідко, а от, скажімо, за Волгою це доволі поширене явище. І швидше за все, саки саме там познайомились з цією милою комашкою. Ну і нарешті розглянемо оцей третій середній ряд. Там якісь квіти на ньому зображені, якась алюзія з квітучим садом. Так от, що це все означає? Це не багато, не мало, як відображення світогляду і релігійних переконань тодішніх людей. Світ, на їхню думку, ділився на три частини: ява, неява і права. Ява – це місце, де мешкають живі. Неява – це місце, куди відправляються їхні душі після смерті. І права – це третя частина світу, де мешкають боги, і куди вони забирають до себе і кооптують праведних, тобто тих, хто жив по праві. І як бачите, язичницькі боги були менш жорстокі до людини, ніж Бог християнський.
Тодішній язичник щиро міг розраховувати, що після смерті він потрапить до неяви, де його чекають усі, кого він любив тут, в цьому світі. А якщо навіть боги визнають його гідним перенесення до прави, і таким чином він богам уподобиться, то все одно він матиме можливість будь-коли відвідувати в неяві душі своїх рідних і любих. В християнстві, як ви знаєте, трошки не так. Тут теж поділ світу на троє, але замість неяви і прави тут пекло і рай. Так що вірування змінились певним чином, але оцей троїстий розподіл, він залишився. Звідки я все це знаю? Річ у тім, що ці вірування збереглись в нашому народі десь, мінімум до 10 сторіччя, а багато де до 15-го. А де-не-де трапляються досі. Це є оте саме рідновірство або язичництво, з яким так носяться зараз люди, які намагаються відновити всі ці традиції і вірування. Насправді нічого надзвичайного в цій системі вірувань немає. Язичництво – це той же самий індуїзм, і в ньому дрібка місцевого колориту. Скажімо, слав'ян триликий, якому стояв колись кам'яний обеліск у Трипіллі, там, де три річки втікають в Дніпро, впадають. Там на горі стояв цей обеліск. Це той же самий триєдиний бог індуїзма. Вішна, Брахма і Шива, творець, суддя і руйнівник. Перун, яким так пишаються рідновіри, це індуїстський бог Індра. І взагалі, як я кажу, всім цим богам і цьому світогляду є цілком очевидні відповідники в індуїзмі. І коли ви критикуєте рідновірство як якийсь відсталий тикунський звичай, непогано згадати, що більше 2 мільярдів людей в цьому світі, тобто 25% людства, як мінімум, досі практикують язичництво. І називати цих людей усіх відсталими, я думаю, не варто. Це не тільки аборигени, амазонки і теплих островів, а й такі високоцивілізовані народи, як, скажімо, японці.
Гаразд. До вірувань ми повернемось пізніше, коли я вам розповідатиму про давніх слав'ян, які ці вірування, вочевидь, успадкували ще від саків, да і від галів теж, оскільки ці народи мали спільне походження, то, вочевидь, уявлення релігійні в них були теж спільні. Роздивимось інші скіфські золоті вироби. Ось до вашої уваги чешський, даруйте, золотий глечик, на якому зображено візит давнього сака до стоматолога, де йому, вочевидь, без наркозу видаляють зуб. Ну, я так бачу принаймні. Може, ви побачите щось інше. Погодьтеся, що витвір, ну, неймовірно майстерний. Ось гребінь, де зображена якась батальна сцена. Причому ви бачите, в яких подробицях, наскільки натуралістично виглядають коні, і живий, і вже убитий, люди. Ну і окремо слід зазначити, що гребінь теж багато про що говорить. Хоча б про те, що наші предки саки доглядали за собою. Раз вони те волосся чесали, значить вони його й мили час від часу, а не ходили розпатлані, брудні й нечесані, як їх намагаються показати нинішні науковці. Я вам ще покажу це ж зображення з іншого боку трошечки пізніше, щоб ви його роздивилися в двох проекціях і оцінили роботу. Ось застібка, теж із скіфського кургана. Теж золото тих самих саків. Про його походження я вам розповів минулого разу. Зверніть увагу, натуральне зображення лева з жіночою головою. Теж промовисто, погодьтеся. І знову таки, ну оце моє улюблене. Оце оленятко просто викликає в мене якийсь душевний захват. Настільки воно гарне, ну от наче живе. Це дійсно, це робота дуже великого майстра. Ну, птах, звичайно, він виглядає примітивним, але тільки поки ви до нього не придивитесь. Це дуже майстерна робота. Попри такі стилізовані простецькі форми, у ньому є характер, зверніть увагу.
Золотий шолом. Вочевидь, якогось сакського короля. На ньому якісь батальні сцени. Когось поставили навколішки і ріжуть, але зберігся він погано. Я не готовий вам розповідати деталі, але сама по собі річ доволі промовиста. Ну і от надзвичайно тонкої роботи сережки. От уявіть, як оці дрібнесенькі підвіски було в ті часи виготовити наявними тоді знаряддями. Якщо колись доля занесе вас до Чернігова, відвідайте філію їхнього історичного музею у Дитинці, в Борисоглібському соборі. Там експонуються інструменти середньовічного ювеліра. Ну, на мій погляд, ним можна тільки завдати собі травми. А тодішні майстри виготовляли отакі от неймовірно тонкі чудові речі. Звичайно, не часто і не для всіх, але ж уміли. Ну от щодо зброї, піхви Акінака. Зверніть увагу, як вони ставились до своєї зброї. Знов таки зрозуміло, що це не є піхви якогось рядового кавалериста. Це, вочевидь, зброя дуже знатної людини тієї доби. Знову таки дуже реалістичні зображення цих диких котів, яких навіть у ті часи в наших землях не водилося. Але саки їх знали непогано, що зайвий раз підтверджує їхній маршрут пересування перед поверненням додому. От сам Акінак до вашої уваги, позолочений, тобто швидше ритуальний, ніж бойовий, короткий, мабуть, з тих же міркувань. Але зверніть увагу, яка майстерна і тонка робота. Зверніть увагу на тваринок, якими інкрустовано лезо. Навіть сьогодні далеко-далеко не кожен ювелір, повірте мені, на таке здатний. Ось той же самий гребінь з другого боку, який я вам обіцяв. Тобто я навмисно його вам показую двічі, щоб ви зрозуміли, що це не пласкі фігурки, а об'ємні. Яку колосальну працю і яку майстерність вони в собі несуть через віки до нас. Ну а щоб ви не думали, що Інтереси скіфів обмежувались тільки золотом. Покажу вам ще й кілька срібних виробів, вони не гірші. От чудова срібна сакська риба або скіфська, як вам завгодно. Теж надзвичайно тонка робота. Ось горщик срібний, знову таки лев нападає на вершника. Зверніть увагу, які гарні коні, собаки, наскільки реалістичні зображення, який тонкий візерунок листя на горі. Ось ще один срібний глечик з чудовими райськими птахами, з рельєфними фігурами. Знову таки з сценками життя, з тими ж самими веселими грайливими кониками на горі. Відчувається, що для саків коні були частиною родини. Дерев'яна сакська чаша. Гляньте, який пречудовий олень. У вас не виникає питання, що це за звір. Оленя ви впізнаєте одразу, що теж зайвий раз говорить про майстерність. Це просто срібна пластина і ззовні на цю чашу набита для краси. От приблизно так в реконструкції виглядав цар цих саків. Зверніть увагу, на голові вже якась подоба корони, та ще й увінчана гострими списами. Ну і характерний сакський ковпак гостроверхий. На плечах у нього, вочевидь, якась все-таки якийсь захисний обладунок. І два мечі. Два мечі були дуже характерні ще в часи Русі. Саме так озброювалися князі. Це був свого роду символ влади. Воно й зрозуміло, щит виглядає неоковирно, здається, що князь від когось захищається, когось боїться. З ним незручно сидіти на столі, тобто на троні. А з двома мечами, навпаки, що сидячи, що стоячи, князь виглядає достатньо грізним. Ну і оцей асиметричний плащ червоний, його теж успадкували слов'яни, він називається корзно, і аж до завершення епохи середньовіччя він слугував головною відзнакою, по якій здалека впізнавали князя. Це ще вам один доказ спорідненості між саками і слов'янами.
Зверніть увагу, <clears throat> навіть отака проста, здавалось би, річ, як залізний ніж. Все одно виготовлена неймовірно майстерно. Ось на кінці руків'я зображений якийсь звір, чи то птах, чиєсь око виглядає хитро примружене, навіть з віями. Тобто це народ, який дійсно мав незнищенний потяг до прекрасного. Я особисто думаю, що от саме сакам дісталось, мабуть, більше трипільської крові, ніж решті. Думаю, що це вони успадкували звідти. Але доказів цьому не маю, це просто таке от у мене відчуття. Ну, а ось вам для порівняння, щоб ви бачили. Це кінь очами грецького скульптора. Ну, я сподіваюсь, ви помітили різницю. І в якості роботи, і в стилі, м'яко кажучи, не схоже воно на скіфське. Ну ось фібула, срібна застібка грецької роботи. Ви бачите, наскільки вона відрізняється. Щоб ви не вважали, що я навмисно вибираю найгірші, найогидніші витвори грецького мистецтва, ось корона тих часів. Зверніть увагу, робота тонка і майстерна. Але за стилем немає, ну, м'яко кажучи, нічого спільного із золотом саків. Ну, ще для гарантії розглянемо ювелірну творчість ще одного народу, наших сусідів, тракійців. По суті, це єдиний сусід, який залишив нам пам'ятки свого ювелірного мистецтва. Ось золотий тракійський нагрудник. Зверніть увагу, що воно стилізовано приблизно так само, як у саків, але не настільки майстерно виготовлена. Робота значно-значно грубша. Ну і от вам для порівняння ще і їхній царський шолом. Ну, я сподіваюся, що ви всі уже зробили самі свої висновки, щоб я не мусив нав'язувати вам свої. Тому що смаки – це поняття індивідуальне, але я для себе зробив абсолютно очевидний висновок, що може бути лише два пояснення цьому всьому. Або Все це скіфське золото, так зване, виготовили безпосередньо майстри саки, самі, ні в яких греків не вчившись і не питавшись. Або інший варіант – це те, що всі ці вироби виготовлялися в цих так званих грецьких колоніях на березі Чорного моря. Не там, де зараз Греція, а от на нашому Чорноморському узбережжі. Але в цьому випадку, мабуть, прийдеться прийняти на віру гіпотезу пана Бебика про те, що справжня Еллада знаходилась тут у нас. Тому що очевидно, що ювелірне мистецтво в такому разі у цій Чорноморській Елладі перебувало на значно вищому рівні, ніж у самій Греції. На перший погляд, ідея здається абсолютно дикою, нереалістичною, але якщо згадати, що навіть найзаскорузліша офіційна історія визнає факти як мінімум двох нашесть в Грецію, пелазгів так званих і дорійців, причому обидва були звідкись із півночі, а по відношенню до Греції Причорномор'я це теж північ, то мушу визнати, що ця гіпотеза, вимагає певного дослідження. Інших аргументів на її користь у мене немає, але от таке враження складається. Я все-таки більше схиляюсь до першої версії, що скіфські золоті вироби виготовляли саме скіфи, а історики намагаються прищепити нам, якесь таке неприємне відчуття меншовартості. Ще поки ми були у складі Орди, то зрозуміло, що ординське керівництво ставилося до нас вороже, намагалось всіляко наших пращурів принизити. Навіщо це роблять українські історики зараз, я вам не скажу, даруйте. Мабуть, за звичкою. Принаймні, я сподіваюся, що я вас переконав, що мистецтво давніх саків – це їхнє мистецтво, це їхня, отже, і наша гордість. На цьому, мабуть, будемо лекцію закінчувати. Наступного разу я розповім вам про їхні походи. Вони прийняли участь у двох війнах, які стали для них доленосними в цьому світі.
Перша війна відома вам, мабуть, усім, війна з військами перського царя Дарія в 513 році до нашої ери. Друга менш відома. Це 331 рік до нашої ери. Напад військ Олександра Македонського, теж успішно відбитий нашими пращурами, але про це давайте наступного разу. Не пропустіть, буде цікаво. А затим дякую вам за увагу. Бережіть себе і слава Україні!